Автор пісні «Два кольори» Олександр Білаш і Лариса Остапенко. Весільне фото, 1955 рік. Я хочу так тебе любити, як в травні сонце первоцвіт, щоб не змогли нас розлучити ні цей, ні той, ні інший світ. Пісня «Два кольори» написана у 1964 році Олександром Білашем на слова Дмитра Павличка. Його мелодії стали народними «Два кольори», «Смерека», «Ясени», «Білі лебеді». Крім того, він створив музику до 8 вистав і 29 фільмів. Для мене він був неначе вулкан, який ніколи не заспокоювався. Таке враження було, що він ніколи не тлів, завжди горів, розповідала дружина Лариса Остапенко, яку він називав Ластівкою. Сходами Київської консерваторії пролетіла легка хмаринка. Єдине, що встиг помітити студент четвертого курсу композиторського факультету Сашко Білаш – гарні ніжки. Кинувся навздогін подивитись на ту, що промайнула повз. Глянув і вмер. Висока, струнка, з довгою пишною русявою косою, зеленоока першокурсниця-красуня. Проте завоювати серце Лариси Іванівни відразу не вдалось. 2 роки вона була недосяжною для закоханого Олександра Білаша. Одного разу вона таки сама зробила крок назустріч. Врешті-решт вони одружилися і прожили разом усе життя. Лариса Остапенко – українська співачка, меццо-сопрано, народна артистка України.